Ці бурштину в Приїхали, тому що вже набридло, якби це питання постійно. Всі говорять, всі говорять, воно не вирішується. Е, Верховна Рада має узаконити це, да, на рівні законодавчому. Тому приїхали вимагати. Е, приїхало біля тридцяти депутатів обласної ради. Приїхали представники поліських районів. І ми сьогодні тут проводимо збори депутатів, говоримо по цьому питанню спільно. Є спільна проблема, її спільно треба вирішити. Все. Тому
Очікуєте, що почують вас парламентарі?
вчора був поданий депутатом народним Вознюком законопроект, який був спільно напрацьований, тоді проголосований на сесії, який був колись заветований про бурштин. Він був доопрацьований, ще відсотків там двадцять п'ять, напевно, внесли в нього змін чи тридцять. І був поданий вчора Вознюком в Верховну Раду. Все. Ми хочемо, щоб хоча б це питання почалось розглядатися на профільних комітетах. Тому що вся ця балаканина без того, поки воно не почнеться розглядатися, хоча б треба почати його розглядати. Я не говорю, що там щось є досконале, ідеальне, але треба розглядати, має якась дискусія бути, має якесь приймати рішення. Тут всі сидять, нічого ніхто не робить, і тому приїхали сюди для того, щоб вирішити це питання.